Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Сьогодні ми на одному із ринків Луцька і будемо шукати молочні продукти: молоко, сир, масло, сметану домашнього виробництва. А також підписуйтесь на наш YouTube канал, там більше цікавого контенту. Шукаємо сир.
Беріть, оцей во дуже добре, ідеальний. Цей во.
Угу. То ваше виробництво самі з своєї корови, та?
Боже, то мій, дівчата, моє.
Ні, куштувати не буду, ви мені не ви самі розкажіть смак, от він який. Хороший, розсипчастий такий?
Він такі кубки тримається.
Угу. На сирнички добре буде, там.
Оцей во. Добре, навіть можете той во пізніше взяти.
Вам продатися.
Дякую. Які ви хочете їсти чи на сирнички?
Угу.
На сирнички вам той во підійде.
Ну, сирнички давайте. Угу.
Оцей во вам лучше підійде.
І скільки то у вас пакетику важить?
Зараз, зараз я скажу. Кілограм 200.
Кілограм 200. А молочко ваше по скільки?
Там зараз, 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 чекайте, порахую.
Угу. То ранішнє, сьогоднішнє?
Все ранішнє, все, дівчата, я вечірнього не везу.
Угу.
Зараз вам скажу.
Угу.
Кілограм 200. То буде на 115.
Угу.
Отут во молоко 40.
Молоко 40, так.
Ранішнє.
Угу.
Яйця ще маю один десяток. Але це домашнє, це не ферма.
Домашнє, та, з-під своїх курочок.
Да. Свої можете мене запам'ятати. Я стою не вівторок, а субота, неділя, або субота, або неділя і середа.
Зараз ми ще з другої сторони обійдемо цей базар. Бачимо, люди відвертаються, вже не хоче з нами ніхто розмовляти. А зараз пан розпитаємось. Добрий день.
Добре.
Розкажіть, будь ласка, про свій сир. От шукаємо хороший сир, домашній.
Твоя хазяйка. Ви були.
А ви не розкажете, хазяйка з нами не хотіла говорити.
Сир плавлений 100,
Угу.
ну, обезжирений 50 і жирний 70.
Угу.
Всього на все.
А куштували? Добрий?
Хочете покуштувати?
<laughs> Я ні, я вас запитую як продавця.
Для мене добрий?
Для вас добрий, та?
Так.
На сирники добре піде, та? На якісь налисники з сиром, та?
Звичайно.
Угу. Добре, дякую поки. Гарного вам дня.
Дякую.
<laughs> Ось чоловік нам розповів, скільки в нього коштує. Добрий день.
Добрий день.
Шукаємо молоко. Розкажіть.
Ранішня хазяєчка.
Ранішнє ваше?
Да, хочете пробуйте.
А скільки продаєте за літро?
35. Півторачка, 30.
Півторачка 35, та? То своє хозяйство, да?
Так, хазяєчка.
Ага. А розкажіть, а пробували? Хороше?
Будь ласка, хочете пробуйте, я кажу.
Ні, а ви пробували? Хороше, похвалите свій товар?
Да, це ж я пив.
<laughs> Зрозуміла. Добре, поки дякую вам, що розказали, та. Добрий день, а ваше молоко по скільки? В пані аж ця впала.
Аж в пані впала ця штучка, на якій все вести. Так злякалася. Що ж, ми ще зараз з цього боку обійдемо, можливо, також щось знайдемо, можливо, хтось з села привіз своє домашнє. Тут бачимо, пані продають. Розкажіть, будь ласка, а скільки ваш оцей СИР коштує?
80.
80 за кілограм, та? А то своє домашнє, та? Своє господарство маєте? Добре, дякую. Бачимо, пані продає за 80 гривень кілограм. Зараз ще пошукаємо, також ще пані продає тут. Розкажіть, а по скільки СИР продаєте?
80, 90.
80-90. Що ж, ми от зараз знаходимося біля дверей, які ведуть до молочного павільйону, як нам розповіли. І зараз ми подивимося, що там є зверху. Якщо чесно, я бачу лише мед от звідси і ось якийсь пан стоїть, якийсь чолов'яга. Зараз також там м'ясо. І тут нічого немає. Один чоловік стоїть і СИР продає. І дві пані продають мед. Все. А ви скажіть, скільки коштує?
80 і 100.
80 і 100, та, але бачу сметанку свою маєте. Самі робите?
Сметанка. А?
Самі робите?
Да.
Коштували свій товар, добрий?
То як же ж, лабораторія перевіряє, все чітко.
Ну що ж, ми сходили на молочний павільйон раніше. І, на жаль, як ви вже бачили, знайшли там лише одного чоловіка. Він нам розповів, що така ситуація там вже дуже давно, що буквально кілька людей продають там свою продукцію, адже ніхто не хоче багато платити за критий павільйон, і в більшості всі от торгують от на вулиці. Добрий день, то ваша молочка, а чия? Не хочу з нами і тут спілкуватися. Зараз ми ще ось тут пані продають.
Сметанка, молочко.
Не знаю, добрий день, а по скільки ваш СИР?
Так, дуже добре, по 100 гривень. Пробуйте.
50 гривень за кілограм, та? Ні, пробувати не буду.
Там таке молоко, і сепараторне, і свіже, змішане, ну во. Попробуй, попробуй, попробуй.
Ага. То ваше господарство?
Не кисле, хороше, свіже, свіже.
Ні, пробувати не буду, чесно.
94 гривні.
Ага. А спробували своє вкусне?
За ось я. Ну хороше, ну хороше.
Ага.
Дам попробуйте кусочок.
Та ні, дякую. А молоко по скільки продаєте?
То півторашка 40, а дві 55.
Ага.
Тільки раніше, свіжа.
Що ж, ми обійшли і молочний павільйон, і ряди одного із ринків Луцька. І справді знайшли тих, хто продає домашнє молоко, сметану, сир. Цікавилися, зокрема, молоком і сиром. СИР продають від 50 гривень обезжирений і до 80-90 гривень жирний. Навіть був домашній плавлений сир близько 100 гривень. Молоко продавали за 35-40 гривень, півторачка. Ви дивилися програму «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соціальні мережі, аби бути в курсі головного. До нових зустрічей!